На відео ринок Завокзальний у Луцьку. Продавчиня Валентина працює в масці та облаштувала перед ядкою захисну плівку.
Люди підходять, може хтось кашельне випадково чи як, чи... Ну, взагалі, так положено, значить положено.
Продавці й покупці, з якими ми поспілкувалися на ринку, дотримання карантинних вимог коментують так.
То боляка дуже тяжка. Обов'язково дотримуються. Правильно вони говорять, що обов'язково треба дотримуватися.
Чому ви без маски обслуговуєте?
Дихати тяжко. Вибачте.
Шановні підприємці та відвідувачі павільйону, одягаємо маски. В день хожу по чотири, по п'ять разів по всій території ринку.
Тільки ви тут так робите?
Ще є. Чергуємося.
Зараз більш-менш люди вже дисциплінованіші стали. Багато хто дум... раніше як думали, я не хворію, мої знайомі не хворіють, сусіди мене, то значить хтось видумав цю інформацію. Зараз інша ситуація, ви бачите, в кожного і друзі, і знайомі вже або хворіли, або перехворіли. Люди вже це налякані, вже більш дисципліновані з масками. Ну, йдуть на ринок, ну тако дев'яносто п'ять відсотків вже маска є на обличчі. Є всякі, на початках було набагато складніше, тому що люди не розуміли цього, рахували це фейком, вплоть до того доходило на, на воротах до бійок.
Дотримання епідвимог на ринках, у закладах торгівлі, громадського харчування перевіряють щотижня, каже працівник Держпродспоживслужби Дмитро Молчан. Цього року у Луцьку склали тридцять п'ять протоколів про порушення, торік сто двадцять. Штрафи за це передбачено від ста двадцяти до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень.
Вони повинні, значить, обслуговувати клієнтів в масках, мати з собою деззасоби для себе і, ну, для клієнтів тут є адміністрація ринку їм. Значить, що три години проводиться дезінфекція приміщення самого. Ну і в основному не обслуговувати клієнтів, які не дотримуються протиепідемічних вимог, бо вони за це можуть понести фінансові санкції.
Впродовж перевірки протоколів не склали, інспектор каже, порушення усували на місці. Так, торгують на ще одному ринку обласного центру – центральному.
А чого ви без маски людей обслуговуєте?
Я не обслуговую.
Без маски ходите в громадському місці?
Сам перехворів в легкій формі і не бажаю нікому іншому зближення.
А чого ви без маски обслуговуєте людей?
З вуст спала, вибачайте.
Без маски обслуговуєте продавців?
Мене нема.
Порушень немає, правила всі карантини дотримуються, дистанції дотримуються, масковий режим дотримується також.
Перевірити роботу цього ринку у Держпродспоживслужбі планують наступного тижня. Порушення карантинних вимог також фіксують поліцейські.
У дві тисячі двадцятому році оформили майже три тисячі адміністративних матеріалів за статтею сорок чотири Прим два Кодексу України про адмінправопорушення. В цьому році вже більше ніж чотири тисячі таких постанов і протоколів. Адмінматеріал може складати за частиною першої цієї статті, це штраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень, і на юридичні особи від тридцяти чотирьох тисяч гривень і вище. Це протоколи, це коли правопорушення злісне, коли не реагують на зауваження поліцейських, але згодом ще була доповнена ця стаття частиною другою, це порушення так званого маскового режиму. Частина друга – це вже постанова, і за недотримання маскового режиму в громадських місцях передбачений штраф від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.